Чарівні птахи, казкові мавки, ляльки-мотанки, що можуть здійснювати будь-яке бажання. Неймовірно, але в центрі Амстердаму під небом громадського проєкту "Українська фундація в Нідерландах" на декілька годин з'явився куточок чарівного українського лісу. Педагогів із недільної школи "Джерело" на створення цієї локації надихнули картини українських художників та безпосередньо Карла Зверинського, якого називають львівським Полем Сезаном. Педагоги недільної школи запропонували маленьким гостям виставки доповнити картину видатного художника "Чарівний ліс" власноруч зробленими етнічними елементами, птахами із сіна, аплікацією, глиняними виробами. Так з'явився принципово новий витвір українського мистецтва.
Добре. Тому наша ціль і наш пріоритет – це залюбити в Україну, сформувати позитивне ставлення дитини до українського, щоб потім вона разом зі своєю сім'єю, зі своїми батьками змогла продовжувати самостійно вивчати глибше і глибше про теми, які її цікавлять. І от, власне, вчителі сфокусовані.
Сподіваємося, що чарівні птахи та казкові ляльки, зроблені руками маленьких гостей виставки, здійснять найголовнішу мрію всіх українців по всьому світові, принесуть на своїх крилах скоріший мир та перемогу рідній країні.